Доброго ранку всім підписникам і глядачам мого каналу. Привіт! Сьогодні субота, другого серпня, і я вийшов на чергове полювання, на чергове тихе полювання. У лісі тихенько, вчора був дощ, грибників чомусь нема, але гриб ще є, напевно, бо перший я через, буквально через п'ять хвилин, як зайшов у ліс, знайшов першого гриба і дуже гарного. Ось як він виглядає. Дуже гарний гриб, великий, молоденький, чистенький. Дякую Богові і думаю, що ще знайду, маю надію. Дивіться, якого чергового грибочка я знайшов в лісі. А, трошки він погризаний, ніжка. Але шапочка супер просто. Друзі, є чергова знахідка. І я так думаю, що я сьогодні попав, бо вже так грибники не ходять у ліс. Гриба стало мало. І дивіться, на видному місці це сто процентів декілька днів тут ніхто не був. Ось один, два, три. І тут навіть є четвертий. Ось четвертий є. Чи це козарик? Ні, грибочок. Слава Богу. Ось ще такий гарненький. Я вже знайшов десять грибів. Я думаю, що буде сьогодні гарна грибалка. Ось який гарний грибочок. Я тут не був три дня. І видно, що ніхто не був. Бо гриби дуже великі. Дивіться, друзі, так і ростуть попри дорогу молоденькі гриби.
Минулого разу, коли я тут був, знайшов три на цьому самому місці. Це було три дні назад. І виросли. Дивіться, який гарненький виходить з-під дерева. Ось. Слава Богу. Гриби практично поодинокі, але дуже гарні. І саме головне, що вони не червиві. Дивіться, друзі, який, який гриб. А це означає, що тут три дні ніхто не ходив, як мінімум. Ну, два дні точно. Так приємно, коли приходиш на своє грибне місце і там є гриб. І ще й гарний. Тільки подивіться, друзі, який красень. Який красень тут виріс. Десь п'ятнадцять сантиметрів. Це три дні назад я тут був і більше нікого не було. Лишній доказ. Грибочки просто неймовірні. Немає їх сім'ями, але метрів п'ятдесят-сто проходиш і знаходиш гриба. Клас. Дивіться, який собі гарний тут. Два навіть. Здалеку побачив, друзі, під деревом такий гарний гриб. Дивіться, який гренадьор. Тут підпирає дерево. Дзвонили мені по телефону, я говорив, не хотів втрачати час. Я знайшов цілу сім'ю. Цей так повіддаль стояв, але його я побачив. А так я знайшов, дивіться, три, шість штук. Це перша сім'я така. Йдемо далі.
Друзі, гриби такі красиві, що красиві. Такі свіжі. Вчора дощ пішов. Звісно, що вони раніше почали рости. Дивіться. Дивіться. Як мінімум п'ятнадцять сантиметрів. Але дощ їх освіжив, вони такі гарні. І ще два. Такі гарні. Ох, цей крепкий. На сушку. І такий тут є. Два брата-акробата. Друзі, за півтора години я вже набрав повний мішок. Дивіться, вже висипається. Ще пару покладу і буде повний. Дуже гарні гриби. Я думав, що вони вже закінчуються. А вони, їх немає сім'ями, але по одному декілька кроків. Ну, порівняно. Там п'ятдесят-сто кроків робиш і гриб. Я не знаю, навіть не хочеться коментувати. Ну що тут, що тут ще можна додати моїми словами? Як воно саме за себе говорить. Слава Богу. Ось такий. Ось там метрів шість від мене бачу ще одного царя. Це цар грибів. Дивіться. Чуть-чуть жовтий. Така пара. Поміняв, друзі, локацію і на новому місці вже бачу одного грибочка. Молоденький, гарненький. Оце я, друзі, попав в сімейку. Це ось та, а, легко він виходить.
Ось такий. А тут така трійця. І на однім місці чотири штуки. Такі два велетні і малючок. Тільки погляньте, тільки погляньте, який красунчик. Да. Я помилявся, я думав, що гриби відходять. Я від пів сьомої, дев'ята година, я вже назбирав два ящики, десь кілограм десять. Друзі, що не гриб, то писанка. Подивіться. Все, я більше нічого не кажу. В ліс явно ніхто не ходив ці три дні. Сьогодні, правда, море грибників. Тому що на такому відкритому місці, і я тут знаю, не раз здибав грибників, виріс такий велетень. Досить свіжий. Ну, значить, для мене все. Що я зроблю? Мимо пройду. Отакий результат сьогоднішньої, сьогоднішнього тихого полювання. Грибочок дуже гарний, відбірний, можна сказати. Чого стоїть лише цей гриб. І чистий, чистий. І цей такий самий трошки погризаний, але чистий, чистий. Слава Богу. Йдемо до роботи.